Привіт! Це новини Кременчуцького ліцею №4 "Кремінь" за цей тиждень. Ліцеїсти отримали відзнаки від міського голови Кременчука Віталія Малецького за участь в акції "Святий Миколай дітям".
Вони називаються ліцей "Кремінь міцний". Запрошуємо четвертий ліцей до вручення. Дякуємо вам за активну участь в заході Святого Миколая. Дякуємо. Давайте подивимося на камеру.
До Дня Соборності України в ліцеї провелась низка патріотичних заходів. Ліцеїсти говорили про свою державу, проводили цікаві вікторини, створили свій живий ланцюг єдності, розгадували ребуси та малювали побажання.
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat.
I wanna be the best in the game, invest in my name, check no restraints, I'm obsessed.
Номер 4 "Кремінь" старшим лейтенантом поліції Євгенією Святною було проведено бесіди з учнями 7-10 класів. Дихальна практика долонька. Розкрий долоньки, постав вказівний палець правої руки на зап'ястя лівої. Зроби вдих носом і проведи пальцем правої руки вгору до кінчика мізинця лівої руки. Затримайся на його кінчику. Повільно видихни ротом, проводячи пальцем по мізинцю вниз, наче обмальовуючи кінчики. Зроби паузу і потім так само дихай і обмальовуй усі пальці лівої руки. Повтори усе те ж саме з правою. Розітри долоньки і потруси ними, ніби струшуєш капельки. На цьому сьогодні все. Став вподобайку, підписуйся і побачимось наступного тижня.